День Святого Миколая – час, коли кожен з нас очікує на маленьке диво. Навіть коли ми стаємо дорослими, підсвідомо бажаємо отримати подарунок від своїх близьких, просто трішки їхньої уваги. Деякі подарунки здатні розчулити, пробудити світлі спогади, зігріти. У простому малюнку цілий всесвіт, який нам довелось тимчасово покинути. І нехай зараз ми не поруч, ніщо у світі не здатне порушити зв'язок батьків та їхніх дітей. Ваші подарунки нагадують, заради чого ми боремось,
Гармата до бою!
мотивують і надихають.
Постріл!